Пропонуємо вам дихання як одну із самих тайних функцій організму. Всім добре відомо, дихати означає жити. Але не просто від дихання, а й від правильності його повністю залежить наше з вами здоров'я. Наш організм налаштований на норму у всьому. Повинна бути нормальна температура тіла, повинен бути нормальний тиск. І любе відхилення від норми у бік гіпертонії або гіпотонії караються хворобами. Не виключенням абсолютно є наша з вами вентиляція, наше з вами дихання. Людина, яка хоче бути здоровою, вона повинна дихати нормально, вона повинна дихати правильно. Якщо ми з вами все життя гіпервентилюємо, дихаємо на повні груди, розвивається хвороба. І якщо ми дихаємо менше норми, також розвивається хвороба. І от для того, щоб людина дихала нормально, дихання повинно бути обов'язково правильне. Що про це говорить японська мудрість? Носове дихання – це сила і здоров'я, ротове дихання – це слабкість і хвороби. Але на превеликий жаль, людина цивілізації дихає нормально і правильно лише в стані спокою, лише лежачи, стоячи і сидячи. При навантаженнях ми переходимо на дихання змішане, і більшість людей дихають лише, лише ротом. В цьому абсолютно неважко переконатися, попросивши свою дитиночку розповісти віршика або порахувати там до п'ятдесяти. І ви побачите, що дитина жодного разу не вдихає повітря носиком. І от з цього моменту починають розвиватися дуже серйозні захворювання. Якщо я дозволив би собі спілкування з вами і піддихував би через відкритий рот, я міг би свою хворобу, яка мене турбувала дуже багато років, бронхіальна астма, повернути дуже швидко назад. Повітря в нормі обов'язково попадає в організм через ніс. В носі слизова носа виробляє за добу п'ятсот мілілітрів слизі. І ця слизь містить лізоцим. Лізоцим – це є природній антибіотик. Повітря зігрівається, зволожнюється, очищається від бруду і пилу, потрапляє далі в носоглотку, потім далі воно йде через бронхи, бронхи знову ж таки повітря доопрацьовують, очищують, і повітря всмоктується через сімсот мільйонів альвеол в кров і дає нам життя і здоров'я. Якщо би так було в нормі завжди, ми би не знали про дуже багато хронічних захворювань, які турбують людину прямо з народження. Але ми починаємо втручатися, ми починаємо знущатися з своєї дитини буквально з перших днів її народження. І саме перше, я говорю дуже серйозні речі, саме перше це є перегріття, перекутування, це є перегодовування, це є нервові стреси, які дитина переживає. І це з часом заставляє дитину збільшити свою вентиляцію. Дитина починає дихати носиком більше від норми, слизова носа починає утворювати більше слизу, і цей слиз починає витікати. І ми на це звертаємо увагу спочатку, обов'язково, як на хворобу, як на запальний процес. І я хочу, щоб ви знали, це є перша реакція Це перша реакція людини на порушення дихання. Неважко переконатися в цьому дорослій людині. Постежте, будь ласка, за собою. Коли ви плачете, обов'язково з носа витікає слизь. Коли ви смієтеся, з носа тече слизь. Коли ви їсте гарячий борщ і спішите на роботу, знову ж таки з носа виділяється більше слизу. Це є реакція організму. Але якщо ця реакція є постійна, нос перекриває, забиває його е, набряком, і обов'язково дитина змушена відкрити рот. При першому ротовому вдихові вже порушується природня вентиляція організму. І цю порушену вентиляцію організм, як правило, витримує перших два-три роки життя. Але далі, особливо коли дитина починає відвідувати дитячі дошкільні заклади, обов'язково, хватаючи повітря на повні груди, сміючись, кричучи, плачучи, дитина вдихає на повний рот повітря і починає йти дуже серйозне подразнення слизової нашої носоглотки. І наше глоточне кільце, яке розраховано природою для захисту, воно починає реагувати на брудне повітря. Іде запальний процес е, е, міндалін, розвивається обов'язково хронічний тонзиліт, от, розвивається гіперплазія е, третьої ньобної нашої залози, от, яка називається аденоїди. От, і аденоїди, вони збільшуються в розмірі, перша, друга, третя степінь, перекривається слуховий прохід, дитина починає втрачати слух, потім обов'язково розвивається порушення е, привкусу в людини. Е, дитина втрачає, дуже серйозно втрачає пам'ять, от, і порушується психічний розвиток. І от для того, щоб цього не було, ми б'ємо тривогу і звертаємося до лікарів, і нам пропонують обов'язково аденоїдектомію. І от коли людина перший раз вириває аденоїди, вони обов'язково виростають другий, третій, п'ятий і навіть п'ятнадцятий раз. Що я вам раджу? Не спішіть в трьохрічному віці зразу виривати аденоїди, тому що це є реакція організму на порушене дихання. І от коли повітря знову ж таки потрапляє в великій кількості в бронхи, воно починає стимулювати бронхи. І слизова бронхів виробляє більше захисту. Третій механізм захисту – це є слизь в бронхах. І ця слизь, змішуючись з брудним повітрям, забираючи на себе мікроби, віруси, утворює мокроти. І ті мокроти стають інородним тілом. Вони починають подразнювати слизову бронхів і викликають кашель. Кашель нібито є захисний механізм нашого організму, але кашель в порівнянні з тою слизю, яка утворюється в бронхах, він є надзвичайно шкідливий, тому що людина, як правило, кашляючи, накашлює обструкцію бронхів, обструктивні бронхіти. І далі Перетворюється це все в четвертий механізм захисту, який називається спазм. Спазмують бронхи. І не лише бронхи, а інші органи і системи. Знову ж таки, неважко в цьому переконатися. Коли ви біжите, обов'язково вам заколе в правому боці. Якщо ви біжите далі, вас може потемніти в очах, закрутитися голова, от, і навіть людина може впасти і втратити свідомість. Це є порушення природнього зовнішньої, зовнішнього дихання, от, і це є розвиток надзвичайно серйозних захворювань, таких як в подальшому дистонії судинні, гіпертонічна хвороба, стенокардія серця, спазми нирок і так далі, так далі, так далі. І от щоб цього не було, ми вам пропонуємо дуже серйозно зайнятися відновленням природнього носового дихання в дитини, щоб ваша дитина, відвідуючи дитячі садочки, далі щоб пішла в школу, і абсолютно не мали батьки проблем з тим, що їхня дитина вентилює організм неправильно. Я пропоную вам свої послуги. Мене звати Михайло Дмитрович Хруставка. Я лікар з тридцятирічним стажем за фахом, лікар-терапевт. І двадцять років офіційно по ліцензії Міністерства охорони здоров'я я займаюся впровадженням в життя оздоровлення людей диханням за системою Костянтина Павловича Бутейка. Мій контактний телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять п'ять шістдесят сім вісімдесят або заходьте на наш сайт три дабл ю крапка бутейко рисочка тр крапка ком крапка ю а. Дякую вам за увагу.